Ось є, давай. О, круто. Давай, давай, ой, круто.
Я ззаду його.
Давай, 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 давай. Ой, ось він, прямо, прямо, давай.
Де він, де він, де він, де він?
Давай, давай, він гранату другу кинув. Співпраця, круто.
Так, там ще хтось є? Ось він. Попав в нього.
Молодець.
За парканом. Є мінус.
Ще одні.
Хлопці <laughs> під'їхали, хлопці.
Ще одні дурбецели.
<laughs> Так, хтось там десь шмаляє. Є, на коліно поставив. Так, і він в когось туди шмаляв.
Співпраця.
Ось десь там.
Та пофіг. Ой, ой-ой-ой. Що це було? Ой, ні-ні-ні! Обережно, обережно! У нього дробаш.
Бачу.
Вбий його. Дробаш, дробаш.
Так, беру синій чип.
Виходь і вбивай його.
Та що ж ви такі? Так, підіймаю, давай. А що у нього за дробаш?
Ну, не знаю, дробаш.
А що він з 100 метрів зносить все ХП?
Синій чіп забереш мій?
Да-да-да.
Так, дякую. Чекаю.
Я вже взяв. Так, зараз я тебе залутаю.
Чатик.
Так.
Чатик, накидайте вподобаєчок під стрім. Даріус зараз буде відновлювати мене на трансформаторці.
Так.
Синій чіп заберемо.
Де трансформатор? Так, куди, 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 куди? Сюди. Так, я поїхав. Так, синій чіп.
Так, ось тут три. Я там, де ти поставив. Це. Оу! Дуже, дуже далеко бігти ще.
Так.
Або ні, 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 ні. Так, а нема диму? Диму нема? Так, дякую. Але я чую тачку.
Так. Щось тачка посередині стоїть.
Хотів сховатися. Біля мене чувак.
Так, ми їдемо за тобою.
Чужий, і він сховався.
Так, ми за тобою їдемо.
Давай.
Зараз будемо під'їжджати. Так, став, де він?
Так, скоріше, бо до мене вже їдуть. Ой, гранату кинув.
Це ми. Так.
Ой-ой-ой-ой. Давай, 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 давай. Ой, ось він.
Де він, де він, де він, де він?
Прямо, прямо, давай. Давай, давай, він гранату другу кинув. Співпраця, круто.
Так, там ще хтось є?
Фу, ні, я думаю, що вони були вдвох. Він сказав, що я там сховався, він мені кинув гранату, я вискочив. І ти одразу підійшов. Фу.
Так, ще хтось.
Дякую.
Хтось звідти стріляв. Ось він. Попав в нього.
Молодець, круто.
За парканом. Є мінус.
Молодець. І ще хтось стріляв в будинку, мені здається.
Це і от, от. Опа. Він там один. Реанімую. Поїздив один.
Угу. О, в мене остання аптека. Капець.
Можу тобі скинути. Зараз підійди до мене, я тобі скину. Так, хтось їде.
Все, тачка, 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 тачка. Ще одні.
Хлопці <laughs> під'їхали, хлопці.
Ще одні дурбецели.
<laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. <laughs> Це було круто.
Вони такі, так, зараз під'їдемо. Я такий.
А, їх там двоє було?
Я не знаю, дуже багато було.
Вони заїхали у двох, у чотирьох?
Я вискакую і все, і капець одразу їм.
У чотирьох? Це я навіть не встиг постріляти, їх збрили за одну секунду.
Вони прямо їхали, я прямо в лобовуху їм стріляв.
Так. Прям до мене.
А ти де? Ага, я бачу, бачу, біжу до тебе. Я біжу.
Він мене на коліна поставив та вбив. Все.
Капець.
Як лоха. Треба було до нього не йти, все.
Я зараз заберу чип.
Фу-фу-фу-фу. Ну все.
Чекай. Нікуди не йди, окей? Домовились?
Ось, ось. Тачка є, сідай в тачку і уїжджай. Пішов ти нахер. Угу.
Відсмокчі!
Ха-ха-ха. Є, це лайк, це лайк.
Посмокчі, вгнали Теслу. Я тільки що тут був, мені здається. А, хтось біжить.
Опа, опа, опа.
Ой!
Є.
Чувак, вибач!
Достріляй його.
Капець, вибач. Капець, я
Ще один, ще один маска. Може, сідай?
Давай друге місце.
Давай, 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 давай. Це така біла Тесла.
О, я збираю донат на тачку.
На Теслу?
Так, донат працює.
А ось, ось, справа, справа, справа. Чувачок, справа. Справа.
Ой, вибач, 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 вибач. Капець.
Так, все. Через 120, 112 секунд буду.
Так, чувачок біжить. Ой, вибач, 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 капець. Я випадково зачепив його. Так, Емізона, капець. Oh my God. Так, а ти де? Ти де?
Тута.
Даріус, ти де?
У мене ніхера нема, у мене тільки аух та панцерфауст.
Давай, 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 давай. Ходу, ходу, ходу.
Біжу, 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 біжу.
Так, хто?
О, він забіжав і в мене постріляв.
А, окей.
Я через вікно заліз, <laughs> а він через.
Ну, у нього добра реакція. Обережно, бо тут може хтось бути. Тачка стоїть, тачка стоїть, бачите? Обережно, там тачка стоїть, ворожа тачка. Так, перший, другий, дах. О! На даху, на даху! Вони на даху, два! Два на даху, два на даху, обережно. Enemy, enemy, two enemy.
Де на даху? Дом напроти?
Так.
Я до тебе біжу.
Все, давай, давай. Я йому шолом збив. Так. Давай сюди, я заходжу, заходжу. Ось, є, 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 давай. О, круто. Давай, добивай його, добивай. Цього теж добивай. Все, піднімай нашого.
Може, ще затягнемо. Тут трансформаторка недалеко.
Жорстко. Так, буде топ-1 зараз. Номер 3, номер 1, молодці. Молодці, хлопці.
Так, Mister Kotik Play та цього чувачка синій чіп.
Заходить, заходить, давай.
Так.
Заходить. Є що кинути. Сходи, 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 перший поверх. Обережно.
Бачу, бачу.
Не спускайся, не спускайся. Залутайся там з тих. Може, у вікно на тачку і... У вікно на тачку та до трансформаторки відновлювати. Будь ласочка, хлопці.
Так, ось тачка, тачка, тачка їде.
Давай, давай. Ой, круто.
Я ззаду його. Ха, ти бачив?
Супер, молодець, я вже ж бачу. Капець, супер, -1.
<laughs>
Давай.
Тачка, тачка, тачка. То може я пішком добіжу до трансформаторки. Опа, там когось ресають.
Вони відновлюють. Іди винеси їх. А, все.
Сі натиснув. Він поряд десь, поряд. Дим давай. Натискай.
О.
Все, і одразу тікай, одразу тікай. Все, тікай, тікай, тікай.
Розумію, розумію.
Біжить, біжить. В тачку і їдь.
Так, де наш?
Це ваш? Так, це ваш.
Так, все.
Давай в тачку і поїхали. Тікайте, тікайте, хлопці.
Так, я вийшов, і там чувачок на мене.
Так, а що це за обстріл?
Майже мене не збрив. Таке враження, що хтось з міномета палить.
А, так, міномет. Оу. Все, -1. Всім привіт, хто зайшов на стрім. Все, -1. А, мінус 2 вже.
Так, бігу до тебе. Я тільки одного. Так.
Третього виніс. Ти залутайся, може в нього щось є.
Мітку поставте, де він?
Ось тут. Пуште, пуште його.
Так, я
Винесли його чи ні?
якогось винес.
О, ні, капець! Капець, там є один, є один.
Так, зараз з іншої сторони. Зараз я похилюся і піду тебе підніму.
Так.
А, тебе підняли?
Ой, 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 вибач, вибач, вибач.
Ну, дякую.
Я думав, що це...
Живи, живи. Так, ти зняв?
А, мінус, мінус.
Так, ти живий, ти де?
Ну, поки що.
Ах!
Це?
Все. Треба було не виходити, не вилазити. Там двоє, один на другому поверсі, один на... І на колінах стою з тімейтом.
Цікаво, там є поряд його teammate?
Бито. Може, синій ще буду брати.
О, там поряд цей твій teammate.
Давайте, хлопці.
125 секунд. Там заїхали, там щось жопа. Опа, там є люди, люди, люди.
Та капець, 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 капець.
Клас, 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 все. Це все.
Так, що, тоді вже будемо завершувати. Хто прийшов на стрім, всім дякую. Підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під стрімом, натискайте лайк, пишіть коментар. Щоб підписуйтесь на телеграм-канал, там буду робити анонс. Коли стрімчик. Даріус ДС, дякую тобі за стрім, дякую за гру.
Так, всім дякую, всім до побачення.
Все. До нових зустріч, до побачення.